Це коробка. Це мішки.
Маленький Олександр на прибирання прийшов разом з другом Ігорем. Цього разу вони взялись очистити берег Прута разом з громадськими активістами. Збирають сміття небайдужі не вперше, тому запланували серйозну роботу – прибрати територію від Калинівського ринку до дріжзаводу. Кажуть, виявляли тут досить незвичні знахідки.
Телевізори розбиті, прям мільйон стекла, чесно. І це дуже сильний шок, тому що після цього дня я вже точно знаю, що я не буду взагалі нічого викидати. Це, це сто процентів.
Спортсмени, які теж взяли участь у прибиранні, планують наводити порядок і на інших територіях міста, зокрема таких, які не належать жодному з комунальних підприємств.
Нашим большим коллективом, совместными усилиями хотим убирать территории, чтобы нам и нашим детям, нашим родственникам, близким было приятно гулять по, грубо говоря, нашей земле.
Рибалка Володимир, який спостерігав за активістами, тішиться такій акції. Каже, сміття тут дуже багато. Прут потребує постійного догляду.
Ого, коли вода підіймається, то островами пливе, так як зб'ються в кучі бутилки. Ось на таких заводях, якось невеличка заводь справа, зліва заводь, то тут, тут прицеп зразу можна нагрузити.
За три години плідної роботи активісти зібрали більше двохсот вісімдесяти пакетів сміття. Вони сподіваються, що люди врешті почнуть за собою прибирати. Адже навіть дитина знає, що чисто там, де не смітять.
Це не добре, бо треба, щоб все було чисто.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.